Привіт! Ваф! Я Патрон, собака-рятувальник. Я разом з командою саперів шукаю небезпечні предмети, які можуть вибухнути. Ой, а я тебе знаю. Я тебе бачила у телевізорі. Давай грати у міни і вибухи. Мрняу. Це весело. Грати у вибухи дуже небезпечно. А чому? Це ж цікаво. Вибухонебезпечні пристрої, бомби, снаряди, міни, гранати не іграшки. Вони небезпечні. Ти можеш постраждати чи загинути. Яка красива міна, схожа на метелика. Але вона небезпечна, і я її ніколи не буду чіпати, бо небезпечно. Тоді давай пограємося в піжмурки мрняу у парку. Ваф, у парк не можна заходити. Територія парку огороджена і висять попереджувальні знаки. Тут сапери ще мають знешкодити міни. Якщо ти підеш до парку, то можеш не помітити міну, наступити, станеться вибух. Це небезпечно. Не варто ходити туди, де можуть бути міни. Місця, де були бойові дії, ліси чи парки, які огороджені, зруйновані будівлі чи залишки військової техніки. Оф. Добре, тоді гайда на дитячий майданчик. О, який симпатичний ведмедик. Це ж не міна? Оф, стій, не підходь. Чому? Нікого немає. Ведмедик симпатичний. Давай з ним пограємося, якщо з гранатами не можна. Він же нічий. У цьому небезпека. Ми не знаємо, чий ведмедик, хто його сюди приніс і навіщо. А я відчуваю запах вибухівки. Ваф! У ведмедику може бути вибухівка? Може. У будь-якій іграшці, яка нічия, у подарунковій коробці, звичайній забутій кимось сумці чи упаковці з-під цукерок. Правило одне: не твоє, не чіпай. Ваф! А сфоткати міну можна? Чи селфі, чи відео зняти? Ваф! Ні, ні в якому разі.
Від спалаху фотоапарату, звуку телефона міна може вибухнути. Якщо будеш засипати її ґрунтом, підпалювати, заливати водою, вона може вибухнути. А сапери ж торкаються мін? У саперів є спеціальний одяг і пристрої для знешкодження мін. Побіжу короткою дорогою, щоб сказати дорослим про знахідку. Еу. Йди тією дорогою, якою ти дійшла до міни. А що робити? Я можу зателефонувати мамі? Мяу? Спочатку скажи собі «Стоп! Зупинись!» Запам'ятай місце, де знаходиться підозрілий предмет. Відійди більше, ніж на 150 кроків і тоді телефонуй. А повідомити можна знайомим дорослим або рятувальникам за номером 101 чи 102. А ще дорослі можуть залишити інформацію в мобільному додатку «Розмінування України». Там ти і мене побачиш. Ваф. То пограти сьогодні не вдасться? Чому ж не вдасться? Повернусь із завдання і пограємося у шукачів безпечних скарбів на безпечній території. Ура! Ми за безпечні ігри!